шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю п'ятнадцяту після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням помолились про мир на українській землі. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив священицьку хіротонію диякона Владислава Пилипенка, клірика храму в ім'я великомучениці Анастасії Узорішительниці на Академмістечку у Києві. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян з неділею та прикликав на паству та українську землю Боже благословіння.